Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ем, правила. Для чого вони потрібні? Правила вони потрібні для того, щоб їх не порушувати. Коли навмисне створюються такі правила, які не можна не порушувати, треба бути дурним, щоб слідувати далі цим правилам, або цілковито безвольною істотою, яка позбавлена власних прав і власних думок, яка перетворена на раба. Зараз в російськомовному інтернеті, українськомовному інтернеті, який висловлюється з приводу ситуації в Сполучених Штатах, з приводу Дональда Трампа, піднялося дуже багато крику про те, що як так, завжди були правила, і всі їх дотримувалися, цей прийшов, і йому там начхати, проти, проти нього порушено купу кримінальних справ, там якихось, чи не кримінальних, не знаю, він там засуджений по, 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 по різних там статтях про, про шахрайство і винен купу грошей. І, по суті, для правильного маминого хлопчика це виглядає якось неприпустимим. А для людини, яка е, хакнула систему, яка розуміє, що без порушення правил ти не зможеш перейти на наступний рівень, ти не зможеш стати якимось багатшим. Е, завжди є якась сіра зона, яка е, не описана е, якось настільки радикально, що там не, є речі, які точно не можна порушувати. А є речі, речі, які можна е, якось класифікувати по-різному, і, е, і, а, а подекуди треба переходити якусь певну межу, ризикувати, нарватися на якісь проблеми, проблеми із, е, із законом, тому що фактично ти не, не зможеш. Якщо ти знаходишся десь на низу харчового ланцюжка, то якщо ти будеш слідувати правилам, ти ніколи в житті не, не покращиш своє життя. Ти не розірвеш це своє замкнуте коло. Я не говорю про якісь речі, про злочини стосовно, <clears throat> про те, щоб вчиняти якісь злочини стосовно інших людей, особливо інших людей. Ну, але час від часу тобі доведеться нариватися на якісь негаразди і мати якісь там серйозні розмови.
Ну і, власне, те, що відбувається зараз в Україні. Те, що зараз чоловіки поставлені перед незаздрісним вибором, особливо після того, як знов криміналізували ту статтю про С З Ч. Тобто чоловіки, які е, погодилися добровільно, за їхньою ініціативою, або якось подумали, що чому б не спробувати, і вписалися в цю тему, в тему війни, їм вже спалили мости назад. Тобто не передбачається якогось відступу. Тобто, якщо людина відмовиться там виконувати якісь дебільні накази, а накази дебільні, тому що в армії там немає інтелектуалів. А так як в Україні немає чоловіків із волею, із якимись прагненнями, із внутрішньою мотивацією. Звичайно, я зараз узагальнюю, але переважна більшість, вона така, вона там не то, що там немає навіть п'яти відсотків, які були б ініціативні, які би були справді сміливі, які би мали ту жінку, яку вони хочуть, а не просто є, яка є, і альтернативи їй немає. Я от в цьому контексті. Тобто всі, всім вигідно бути дуже великими сім'янинами, дбати про діточок, водити їх там до школи. Особливо, коли через цих діточок ти тримаєш <laughs> зв'язок із цією, з їхньою мамою. Бо інакше в тебе в Україні система потурбується про те, щоб показати тобі на твоє місце. В Сполучених Штатах, наприклад, є закони, коли один із батьків, там, наприклад, мама, налаштовує дітей проти батька, ну, це кримінальний злочин, за це можна в тюрму сісти. В Україні навіть і близько такого немає, навіть поняття такого немає, не те що. Там зроблено все, щоб ем, чоловіки, які дійсно мають е, е, волю, які мають якесь бачення, які е, готові готувати тих дітей до майбутнього, е, щоб вони не мали на то ніякого впливу, щоб позбавити їх цієї можливості. І тому ми маємо покоління за поколіннями безвольних чоловіків, які не, не здатні нічого зробити своїм життям, не здатні вони якось використовувати навіть ті можливості, які зараз в них з'являються, коли вони потрапляють в, що там, в Європу, де їм можна вже нарешті вчитися, здобувати професії, просто слідувати тим правилам, які є, яких можна, які можна просто виконувати, і ти будеш рухатися. Рухатися по життю, і все в тебе буде гаразд. Вони Не, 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 не можуть жити в такому середовищі. Є такі, що повертаються назад. Є хлопці, які повертаються назад, бо їм ще немає двадцяти трьох років, і вони, в принципі, думають, що вони можуть там рік попрацювати якимось кур'єром, десь в якомусь Києві чи Львові, і заробити бабла в легший спосіб, ніж це їм доводиться робити на заводах в Німеччині. Такі от ситуації є. Так, то знову я трохи відхилився. То що? Трамп, він тому проліз на гору, тому що він знав, що правила можна порушувати, і він розумів про те, що як працює система, які для нього будуть наслідки, як вони прилетять йому в часі. І, в принципі, він випереджає реакцію тої всієї системи, тобто назвати його якимось, е, е, якимось тупим чи якимось дегенератом, як ото запльовують е, колишні вихідці із е, України, Росії, ну, із, з, з тої, тої частини світу, де був колись Радянський Союз. Е, вони тільки той кричать у всі боки, що Трамп там щось робить таке, він там викидає якихось е, емігрантів і все, і все таке. Ну, я теж тут емігрант, я для себе не відчуваю загрози, і навіть якщо, наприклад, так станеться, що треба буде звідси поїхати, ну, то я сюди повернуся дуже в швидкий спосіб і в найближчому часі. А люди, які тут прожили кілька десятків років, у них єдиний план був – це за рахунок народжених дітей тут зробити воз'єднання із сім'єю і отримати громадянство. Того їх і відловлюють у цих всіх імміграційних центрах, чи як там на, на тих якихось імміграційних судах, їх там зразу пакують і викидають. Тому що в нього було там два десятки років, щоб цю, ці речі зробити, чи десяток років, щоб щось зробити. А він не зробив нічого. Вони вирішили жити, паразитувати на високих зарплатах, їздити, там, виконувати умовно хорошу, потрібну роботу, яку можна було би організувати в інший спосіб, якщо б їх тут не було стільки. Тобто це як з якого боку дивитися на те, що тут відбувається. Як дивитися по, по, по тому, як могла би країна розвиватися, коли б в неї не було притоку цієї дешевої робочої сили, яка там працює за кеш, щоб не платити податки, або працюють за мінімум е, заробітків, бо вони їм дозволяють тут жити набагато краще, ніж в тих е, shitty countries, звідки вони поприїжджали. Ну, не те, що я е, вважаю Україною якусь не shitty country. Україна є якраз класичним прикладом shitty country. Вона гірша, ніж Там сусідні країни тут зі Сполученими Штатами, це абсолютно точно. Так ось, зараз ситуація в Україні склалася така, що її вже назад не розкрутити. Зараз є прошарок людей, який зрозумів, що через кордон можна валити пішки, можна плювати на українських представників властей, що поліція їм ніякий не друг і не збирається захищати їхні якісь права, і що з нею можна вступати в бійки, з, не, з ними можна, від них можна там тікати, на них можна плювати. І раптом що можна звалити взагалі з України пішки через кордон. І це той джин, який вже випущений, його назад не загнати. І е, не, не, ну, треба буде вже не одне покоління людей, щоб про це могли, е, щоб ситуацію можна було відкотити, щоб можна було поважати там е, кордони України, до прикладу, поважати там той якийсь е, контроль, пропускний контроль. Ці всі їхні дурнуваті закони про те, що аліменщикам, ті, котрі мають борг по аліментах, не можна виїжджати за кордон, поки вони не виплатять, і можуть бути покарані їхніми тими колишніми, щоб вони вели той жалюгідний спосіб життя, були постійно у боргах і відраховували з їхні, з їхніх тих рахунків автоматом і бабло відраховувалося. То оця категорія, вона після того, як навіть війна закінчиться, а вона не закінчиться, вона ніколи не закінчиться, вона закінчиться крахом України, повним крахом України. В кращому випадку залишиться тільки якийсь там захід України, західна частина там, зі столицею у Львові, і це буде просто прекрасний результат, тому що е, жити з такою кількістю безвольних людей в одній країні, які ходять на вибори, голосують і кричать, жаліються на своє життя, можна ще скільки завгодно поколінь із нульовим результатом. Тому рано чи пізно треба щось з цим робити. І тому Трамп не сильно переживає за майбутнє України, тому що, от спитайте будь-кого по суті, для чого потрібна Україна планеті? Ну, яка різниця, що там таке є в тій Україні? Є вона чи нема? Про неї, про їхні, про її існування ніхто не знав на планеті. Думали весь час, що то Росія. До чотирнадцятого року, зрозуміли, тільки в чотирнадцятому році, коли Росія напала, хоч якось почали розділяти ту Росію і Україну. А до того ніхто навіть не забивав собі цим голову. Так що е, Ну і після, <laughs> ну і зараз вони там не сильно паряться. В них немає пояснень, для чого їм потрібна Україна. Тому що там вибори є. Тому що там можна сходити на вибори і проголосувати за те, що скаже телевізор. Ну, ні. Так що ось так, такі от думки, такий от хід справ. Тобто люди, е, люди, люди будуть поводити себе зухваліше, ніж вони поводять себе зараз. Особливо після, якщо там гіпотетично ситуація нормалізується, то оцю частину із закритим кордоном її вже ніколи не відкотити назад. Контрабандою раніше займалися тільки мешканці там тих прикордонних регіонів, а зараз після цього всього гуляти туди-сюди і з чим завгодно зможе хто завгодно. І це велика проблема буде і для України, і для, і для Європи в тому числі. Вирішити цю фігню можна буде тільки, якщо прибрати кордон, щоб його не стало. Ну, але ситуацію з поліцією назад не відкотити. Бо цей удар у спину, засадження цього ножа по саму рукоятку і провертання, то яка, ну, фактично, яке зробили ті хлопці, які є зараз в поліції, то цей кредит довіри назавжди втрачено. І, і, і це також є тим цвяхом у кришку труни для України. Ось такі от справи. Такі от мої думки. Ну, а ми з вами знаємо, що, що потрібно робити. Тож всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.